Привіт, друзі! Ви на каналі Топіари своїми руками. З вами Алекс. І у нас сьогодні тема блакитна ялинка. Чи можна її стригти, і як її стригти, і для чого це робити. Тому ззаді нас ялиночка. Зараз показую. Так, ялинка блакитна. Звичайно. Ми вже її почали, як бачите. Можна це робити кущорізом. Ось такого формату або високого, для того, щоб доставати. Якщо у вас такої штуки немає, берете сікатор і працюєте сікатором. Просто зарізаєте. Що це вам дає? Коли ви робите зрізи, вона набирає пишності, об'єму і уплотняється. Ці зони, де ви бачите прогавини, коли ви зарізаєте оці, просинаються дальні почки і гілки, ось тут, ось тут, і більше потрапляє сонця, і вони починають вегетацію швидше. Тобто ці притормажуються, ці починають це. І на цьому місці так само ось тут, ось тут, ось тут вони міцнішають і робляться сильніше. Тому не жалкуйте і не бійтеся, зарізайте сміло. Ось як бачите, можливо, хтось скаже, кущорізом робити це не можна. Ну, друзі, ось результат. Робили, і можу вам ще раз показати, як це робиться. Незручно самому, <laughs> вібрує телефон. Але я вам скажу, це все реально. Ялинка не пошкоджується і не потрібно замазувати ніякі зрізи, не малі, не великі. Чому? В неї є природній свій антисептик, тобто це смола, яка все це просто замащується, залічується. Зверніть увагу, в ялинки є почка не одна. Ось дивіться, тут є. Коли ви зарізаєте, є іще. Тут проснуться оці, значить, почки. Можна далі зарізати. Тут іще є почки, які можуть прокинутися. Бачите, ось дві. Якщо ви їх заріжете, тут просто залишиться зелене, воно заросте, ну, загоїться. Проснуться оці бокові. Оці і оці. Оці проснуться. І представте, коли почне рости, ось тут, ось тут, тут, тут. І це звідси буде рости, це звідси. І ви побачите результат, що воно почне уплотнятись. Тому, друзі, кому допоміг, Ставте палець вверх. І я завжди на місці. Запитуйте. Є багато цікавих відео, але не встигаю я це все знімати для вас. Тому, друзі, так, і ще наголошу, можливо, хто не знає, хто хотів би це запитати, чи потрібно і в яку, не то, що потрібно, в яку пору року потрібно стригти ялинки, хвойні. В принципі, стрижеться в будь-який період, але є нюанси. Якщо це в літній період, ви наносите їй стрес, і рослина трохи, ну, не вегетує взагалі, виходить. Вона в стресі, і тому її краще підживити чимось, піддобрити, щоб вона легше переносила цей стрес. А в зимній період чи можна, чи в цей період можна осінній, можна. Постійно можна, взимку просто холодно, але це не означає, що не можна це робити. Тому, друзі, я тут. Все, гарного дня, кому допоміг, будь ласка.